Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко в студії і мій гість, а сьогодні у мене в гостях директор нашого фахового музичного коледжу, народний артист України пан Станіслав Городинський показує, зроби мені звук вище, вище мені зроби.
Ні, я чую, але добре, чути, да.
Нормально? Зараз нормально зв'язок? Да? Добре?
Да, ну сам подивись трошечки.
Ага, добре. Так ось, Станіслав Городинський сьогодні у мене в гостях. І я дуже радий цій зустрічі. По-перше, ми дуже давно не бачились зі Станіславом Станіславовичем. Це по-перше. А по-друге, ми сьогодні будемо говорити про... Знов виходить Вінниця попереду всієї планети. Ми будемо говорити про перший... Я скажу так, як я це розумію, ви мене виправите. Добре, Станіслав Станіславович? Ми сьогодні будемо говорити про перший експериментальний, єдиний в Україні ліцей мистецтв. Мистецький ліцей. От навіть тут я не знаю, як правильно сказати. Мистецький ліцей чи ліцей мистецтв.
Як його не назвеш, головне, що він у нас є.
<laughs> Головне, що є. Так ось, я хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що вже запустився, це дійсно пілотний проект, це дійсно експеримент на рівні всієї України, тому що, як каже мій гість, такого в Україні ще немає, ніде практично немає. Вінницький фаховий коледж мистецтв імені Миколи Леонтовича оголосив набір і вже зробив набір на 23-24 навчальні роки у ліцей мистецтв за трьома напрямками: музичне, театральне і хореографічне. От про це якраз сьогодні будемо говорити. Як ви взагалі наважилися на це, Станіслав Станіславович?
Доброго дня всім слухачам, глядачам. Я скажу, що це надзвичайно непросто. Це я виношував цю ідею вже років 10, а то й більше. Я взагалі не думав про ліцей, хоч називав його ліцеєм, але оказується, що положення про мистецький ліцей, затверджене Міністерством культури, не має права на існування, тому що там має бути відповідна базова повна середня освіта, починаючи з нульових класів, там і це має бути відповідна база навчання, для навчання, відповідна база для проживання, відповідний бюджет, відповідний...
Угу. Угу.
Тобто, але...
Весь великий набір, тобто там набір має бути дуже серйозний.
Ну, так є при наших музичних академіях.
Це те, що називається спеціалізована школа. Раніше так називалося, спеціалізовані школи.
Так називалося так. Всі обласні музичні школи зараз знаходяться, я вважаю так, бо я пояснюю це всім вище стоящим керівникам, які, можливо, не вникають. Я не знаю, яка в нас в майбутньому мала би бути мистецька освіта, якщо у нас зараз в зв'язку з ковідом, в зв'язку з війною, музичні школи сільські, я маю на увазі. Це питання стояло про сільських дітей, які навчаються в сільських музичних школах, школах естетичного виховання.
Угу.
Там є надзвичайно талановиті діти, які не мають можливості себе проявити наскільки потрібно. Тому у мене визріла така ідея ще, ну, я не знаю, більше 10 років про те, що я хотів цих дітей забирати, як назвати їх, як назвати цей цей центр, ну, центр, який збирати дітей, це народжувалось дуже довго, але коли стосувалося того, що я хотів зробити дитячу музичну академію, дитяча музична академія, то воно зразу не дозволялося нашим владою, тому що не можна давати кошти на це все.
Цих абітурієнтів. Угу. Угу, угу.
Тому потрібно зробити, як назвати його якось ліцеєм. От ми зробили так в межах законодавства, того, якого можна чи не можна, бо тому що нам кажуть, що це порушення там законодавства, якось ще й тотальне до того. Але я думаю, що спасіння мистецької освіти, спасіння тих талановитих дітей, які в нас є, ми не пішли на порушення, це пройшло всі, тобто всі юридичні служби, всі інстанції.
Всі інстанції
І сьогодні, дякуючи обласній державній адміністрації, департаменту фінансів, департаменту гуманітарної політики, і дякуючи депутатам, депутатському корпусу, які проголосували за створення такої обласної ради, дійсно, да.
обласної ради. Угу.
Тому ми на сьогоднішній день маємо 27 дітей.
Угу. Це перший набір.
Це перший набір, хоч я скажу, що в серпні місяці, коли рішення прийнято було в червні, а з 1 вересня потрібно було набирати дітей.
Угу.
І це надзвичайно важко, тому що батьки, це треба було провести величезну роботу з батьками, з викладачами.
Підготовчу роботу інформаційну, так. Угу.
Викладачі казали, що ми не будемо талановитих дітей відпускати, тому що це наша зарплата, що це наша години, там, атестація, тому що вони, якщо будуть вступати в коледж, то ніби як їм буде зараховуватись, як що вони там поступили, значить, в них буде ставитися якась вища категорія.
Наші години, наші набори, все-все. Угу. Угу.
Але ми погодили це з управлінням культури, да, дякую ще управлінню культури та креативних індустрій, за те, що ми включимо, я думаю, що коли буде атестація проходити викладачів, що включити, це ж все-таки досягнення викладача, який віддав дитину до нас в ліцей, і дитина навчається і з можливістю вступити в коледж. Тобто за цей рік,
Ну, вибачте, я скажу інакше. Викладач дитину з нуля довів до такого рівня, який дозволив цій дитині поступити в ліцей, і потім, ну це ж, ну, педагог же готував.
ну, так.
Так же виходить.
Справа в тому, що ми не беремо десь там, якщо ми беремо після 8 класу загальноосвітньої школи, але ми на цей рік не дивилися на в якому класі музичної школи, тобто не зовсім звертали увагу.
Угу. Угу.
Тобто зараз набір на музичний напрямок дуже, дуже складний. Тим більше, що всі про це знають, що ми беремо не просто з вулиці кого-небудь, ми беремо після закінчення початкового
Угу. Угу.
навчального закладу, музичної школи. І І тому ми їх взяли на цей рік в будь-якому їхньому вигляді, в якому їхньому рівні знань, для того, щоб за цей рік можна було з ними попрацювати. І в слідуючий рік вони мали можливість більш-менш підготовлено вступати до нас в коледж.
Ну, це найперший рік, це перший набір, це ми чудово знаємо, це завжди дуже-дуже важко, це дуже непросто, і це все експеримент. Бо як ви правильно сказали, експериментальне.
Це експеримент, так, це експеримент. Да, але я от думав, я просив, кажу, хоча б набрати до 1 вересня 6-7 дітей, це було б добре. То ми вже говорили, ми написали у першому нашому зверненні до всіх, що ми набираємо і акторів, і хореографів, ми не брали.
Угу.
Ми цього року взяли тільки музикантів.
Угу.
І практично всі, абсолютно 100% сіл сільських музичних шкіл.
Це 27 музикантів.
27 музикантів, так, різного там напрямку, але там всі є.
Угу.
І, тобто зараз я не буду аналізувати по музичних, по інструментах, які у нас зараз гинуть, просто зникають
Угу. З набору. Ну, зникають з набору.
не з набору. Вони практично не користуються зараз популярністю і на них діти не йдуть. Я не, ну, наприклад, баян.
Наприклад, які? Ні, ви мене дивуєте.
Баян – це абсолютно.
Це неправда. <laughs> Я вам не повірю.
Ну, це правда, це правда. У нас зараз 8 викладачів і практично у нас 8, а то вже, мені кажеться, 6, бо вони дехто забирає документи, ну не хочуть грати на баяні.
Найпопулярніший музичний, найпопулярніший.
Колись був найпопулярніший, потім воно пов'язане було з тим, що колись були народні самодіяльні колективи, які треба було компонувати, потрібно було. Зараз, ну, я так думаю, да.
Всім треба було компонувати.
Всім було.
Вокаліст треба компонувати.
А зараз все я не знаю чому, ну так. Я, наприклад, баяніст з 6 років, да, тому для мене це дуже дивно, що хоч я зараз і не користуюся, тобто не беру в руки практично, бо в мене немає часу і вже ні бажання немає.
Угу.
Але я скажу, що і не тільки баян, у нас багато таких, декілька таких інструментів, які надзвичайно потрібні. Духові інструменти, там і фагот, і гобой, і валторна, звичайно, да, і флейта. Це унікальні інструменти, які...
Та ну. Це для мене відкриття, відверто.
Да.
Тому що завжди духові інструменти, як ми казали, духовенство між собою, між студентами, коли ми були, духовенство, завжди у них був конкурс, завжди діти йшли.
Популярні саксофон і труба. Це найпопулярніший саксофон взагалі найпопулярніший.
Ну, саксофон той самий, та сама аплікатура йде з кларнетом.
Ну, та сама аплікатура, але діти вступають, бо тому що вони хочуть грати на саксофоні. От і все, і нічого не зробиш далі. Я не хочу аналізувати, як воно там далі, куди там.
Угу. Добре, 27 дітей ви взяли, і це зараз от у нас іде. Ще раз нагадаю, ліцей працює, і в ліцеї є набір по трьом категоріям. Це музична, театральна і хореографічна.
Так. Ну, але я підкреслю, що задача ставилася тільки для музикантів.
Хореографічний напрямок. Поки...
Ми хореографічний і театральний включили із-за того, що я думав, що не наберемо музикантів. Але якщо ми побачили, що в нас пішли музиканти, ми відмовилися, ну, були бажаючі на хореографію там і на акторське.
Угу.
Я думаю, що вони є конкурсними, ці напрямки, і театральна, і хореографія в нас є набір, так що ми цим не страдаємо від цього всього.
Угу. Окей, забігаючи наперед, оце ми зараз говоримо про набір, який запустився, який зараз вже вчиться у вас діти. Це 23-24 рік. З 24-25, як ви думаєте, буде театральний хореографічний? Ви підтягнете? Ви запустите
Ми подивимося по набору, який буде, я подивлюся, да.
по набору? У вас обмежений набір?
Нас, значить, цього року ми взяли 27, на слідуючий рік ми закладаємо бюджет 50 дітей.
Взагалі. Угу.
Так що майже в два рази більше.
Угу.
Будемо дивитися, як буде набір. Але це залежить дуже багато моментів. Це і проживання гуртожитку, місце потрібно.
От, секунду, от тут я маю сказати офіційно зараз абсолютну інформацію для наших глядачів і слухачів. Це не просто набір дітей. Ліцей, в даному випадку конкретно Вінницький фаховий коледж мистецтв, і от зараз сидить переді мною директор Станіслав Станіславович Городинський, він бере на себе наступні зобов'язання. Значить, діти, які поступили в ліцей, вони, по-перше, навчання безкоштовне, це є раз. Друге, учні забезпечуються безкоштовним проживанням у гуртожитку коледжу.
Так.
Тобто вони ліцеїсти, але проживають безкоштовно в коледжі. Хто не вінницький, хто не знав, хто навіть вінницький і не знає, перейти від дверей гуртожитку до дверей коледжу, якщо не через двір, а якщо по вулиці пройти, ну то це 100 метрів. Ну, нехай буде 100, може 150 метрів максимум.
Може і менше.
150 метрів – це все одна велика будівля, тобто це дуже поруч.
Так.
І ще один момент, це я все кажу зараз батькам. Учні забезпечуються безкоштовним харчуванням.
Трьохразовим.
Триразовим безкоштовним харчуванням.
Угу.
Ліцеїсти забезпечують. Тобто безкоштовне проживання, безкоштовне навчання і безкоштовне триразове харчування.
Так. Дуже дякую за <laughs> що ви мені допомогли.
Я дуже чітко оце от зараз розставив, тому що ця інформація буде переварюватися у батьків в головах, в першу чергу.
Так, це правда. Це правда.
Дитина, да, хоче, не хоче, мамо, тато, можна, я поїду і так далі. А все одно вирішують батьки. Ну, як не крути, Станіслав Станіславович.
Так.
До речі, з якого віку або з якого класу, ще раз повторіть, ви набираєте?
Ми набираємо після 8 класу загальноосвітньої школи. Тобто діти, які йдуть в 9 клас. І в слідуючому році так само. Я думав брати з 8, але ще вони малі, і для нас це трошечки накладно. У нас дали нам штат повний. Ми, як штат? Ми маємо на сьогоднішній день 4 вихователі. Є проблеми з деякими вихователями, тому що зараз, звичайно, не просто з працівниками відповідальними, які багато виїхали за кордон, і це дуже важко.
Угу.
Я навіть не можу знайти до цих пір соціального педагога, до речі. Що це колись це було, ходили соціальні педагоги просились на роботу.
Угу.
А зараз їх просто немає, ми шукаємо його, ну, десь сьогодні мені пообіцяли. Ще одного вихователя потрібно, але такого вихователя, який би міг працювати з дітьми, а не до мене приходять там такі дядьки, такі, що діти, щоб їх не налякалися. Тому дуже зараз працюємо над цією проблемою штату і відповідальними людьми. Є проблеми, але ми їх вирішуємо завдяки батькам. Я дякую, до речі, хочу подякувати батькам, які погодилися, віддали своїх дітей до нас, і ми їх дуже раді бачити, і з батьками спілкуємося. У нас є завідуючий, є завідуючий, є 4 вихователі, і нам дали 6 ставок для педагогічного. Тобто ліцей працює згідно планів навчальних школи загальноосвітньої 9 класу, разом з тим з нахилом
Угу. Є музичні ці.
музичні предмети. І вони займаються як потрібно, але більш досвідченими педагогами, як ви всі знають, що в нас педагоги, які закінчили консерваторії, і тому вони більше знань дадуть.
Угу, угу.
Ми відібрали, спеціально робили нараду для того, щоб по фаху працювали ті викладачі, які дуже люблять дітей. Тому це все також підбиралося. Якщо хтось
Угу. Не просто так.
не подобається дітям викладач, він приходить і каже, я хочу поміняти. І нема питань, ми цим. Я не тільки з ліцеїстів, я і викладачам, студентам коледжу про це кажу.
Угу.
Якщо ми всі працюємо на дітей, якщо не буде дітей, не буде нас тут. Тому викладачі тепер працюють більш прискіпливіше, активніше, доброзичливіше з студентами, тому що зараз часи такі, війна, діти великі стреси мають, зі всіма працюємо.
Так, що ми маємо... От знову-таки, давайте вернемося до питання, для чого це все. Станіслав Станіславович, ви хотіли, ви сказали, дуже довго думали, виношувалася ідея дуже давно. Для чого? Це має бути як таке підґрунтя, як база для тих дітей, які потім все-таки захочуть продовжувати своє навчання і вступати в Вінницький фаховий коледж мистецтв.
Так, справа в тому, що дійсно зараз з набором надзвичайно непросто, у нас багато навчальних закладів, і діти йдуть, вибір великий, а дітей мало, а мистецька освіта потребує відповідної уваги на теперішній час, тому що якщо ми втратимо мистецьку освіту, це дуже важко її відродити. Я скажу так, що за минулий рік, з початку навчань, з початку нашої, тобто війни, яка розпочалась в Україні, від нас поїхало за кордон 43 дитини, які практично не вертаються звідти.
43 дитини – це безпосередньо студенти, не ліцеїсти.
Студенти, так. Ні-ні-ні, це ми говоримо про...
Ну, це мова йде про студента.
Я говорю про те, я хочу прив'язати до цього.
Угу.
І в нас, якщо взяти за період 10 років, а можливо трошечки більше, десь 12 років, у нас було 405, а зараз у нас 305 студентів.
Угу.
Тому контингент зменшився. У нас 25% у нас появилося, як би сказати, вільні місця гуртожитку, за рахунок чого ми можемо взяти ліцеїстів, яких ми будемо готувати як абітурієнтів в майбутньому.
25%. Угу, угу.
Але це не обов'язково вони Ми нікого не зобов'язуємо, щоб вони обов'язково вступали. У нас таких умов немає. Якщо дитина вчиться і вона рік повчиться і відчує, що вона не хоче вступати і не бути музикантом, вона може залишити і піти собі в інший навчальний заклад.
Угу.
От,
Тобто вона може після, умовно, моделюємо ситуацію, після 8 класу на 9 клас, я зараз спеціально говорю по шкільній програмі, шкільним класам, на 9 клас дитина поступила до вас в ліцей, відівчилася 9 клас, щось
так. Ми вручаємо свідоцтво про закінчення 9 класів.
пішло не так, і дитина може з цим свідоцтвом повернутися і піти в 10 клас.
Може в 10-й, може вступати в якийсь коледж інший там, да, це таке, так.
А може поміняти інший ліцей, наприклад. Ага.
Ну, стосовно ліцею, я що скажу? Це наша перспектива, я так надіюся, я вірю в те. Я хочу, щоб слідуючий рік був конкурсним. Цього року не було конкурсу, ми брали практично всіх підряд.
Ну, це перший рік, ну.
Ми брали всіх підряд. Є різні діти, я скажу, да.
Угу.
Але ми раді тим, що вони є, і ми хочемо привити їм високе мистецтво для того, щоб вони відчули, що таке різниця між там, де вони навчалися. І у нас тут інші умови, у нас і концерти, і зал, і життя, і гуртожиток, і їдальня, і спільне життя, і проекти.
Та життя інше.
І вони мають брати участь у різних наших проектах, які в нас в коледжі будуть. Тобто дітей будемо залучати до концертів, ті, які будуть готові до того всього.
Угу. Угу.
А є непогані дуже діти, надзвичайно, да. І ми раді тому.
Ну, це дуже цікаво, тим більше, от так, як ви кажете, що, на жаль, іноді таке буває, що сільська музична школа, вона не має тої перспективи.
Так я не сказав, що ми вже говорили про те, що діти практично всі сільської місцевості.
Ну-ну.
З районних центрів бувших або з сільських музичних шкіл. У нас вінницьких немає.
Угу.
Ми говорили про це, да?
Угу.
Ну, я просто підкреслюю про це.
Да-да-да. Та. Ну, тобто це ви даєте шанс.
Я даю шанс дітям стати великими музикантами або великими творчими особистостями.
Ви даєте шанс. Про великих музикантів. Хтось може подумати, що це просто ви на посмішці зараз сказали.
Ні, я не на посмішці, це
От, а я вас дуже прошу, спеціально у нас залишається там буквально 1,5 хвилинки, в яких країнах і в яких колективах зараз продовжують виступати, виступають, беруть участь випускники Вінницького фахового коледжу?
фахового коледжу мистецтва. Практично всіх колективів, якщо взяти вінницькі колективи, це
У Вінниці у всі.
у Вінниці театр Садовського це більша половина, це камерний оркестр, це симфонічний оркестр, це Леонтович капела, який я маю задоволення мати, що я його створив, той, і симфонічний в тому числі.
Це і камерний, і симфонічний, та. Угу.
І наші випускники працюють в різних величезних європейських театрах опери і балету. Ну, опери, якщо взяти, да?
Угу, угу.
Вони співають в різних операх, вони беруть участь, нас діти вступають в наш видатний університет театральне мистецтво Київ Карпенка Карого.
Угу. Карпенка Карого маєте на увазі.
Ну, я навіть не можу сказати, де їх немає. Вони їх по всьому світу, по всьому світу. Особливо зараз вони і в Фінляндії, вони і в Швеції, коли випускники пороз'їжджалися, і вони там презентують нашу Україну, творять, ну, те, що ми займаємося волонтерською діяльністю, то по всьому світу. Це надзвичайно приємно.
Угу. Волонтерською діяльністю, до речі, ви зараз сказали про те, що ви готуєте такі кадри, які потім дуже-дуже на дуже гарному, я не хочу нікого перехвалювати, але на дуже гарному рівні вони мають можливість і працювати, і грати, і презентувати Україну, ну і Вінницю, само собою, наше рідне училище.
Так.
Я вам дякую щиро і ще раз нагадаю, Станіслав Станіславович Городинський, директор фахового коледжу мистецтв, народний артист України, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А говорили ми про унікальне явище в музично-освітній, в мистецько-освітньому середовищі. Ми говорили про перший всеукраїнський або перший український ліцей мистецтв, який от на свій страх і ризик пан Станіслав Станіславович на базі нашого фахового коледжу і відкрив.
Це точно.
А зараз звертаюся до батьків. Ще раз передивіться, послухайте, завітайте, подивіться, знайдіть інформацію, вона відкрита, вона є. Можливо, саме це і потрібно вашим дітям. Дякую вам, шановні глядачі і слухачі.
Дякую.
Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.